Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія «Автопарк», місто Львів. У нас сьогодні нове надходження Peugeot Expert 2001 року випуску з двигуном 2.0 турбодизель в такому червоному кольорі на механічній коробці передач. Авто 2001 року приїхало з Голландії в 2007, на Україні має всього одного власника, на непоганій комплектації, гарна літня гума, пасажир, такий приємний салончик. Передні склопідйомники, електродзеркала, пороги встановлені, додатковий посилювач бампера, салон не прокурений, не зачовганий, в гідному стані. На даному етапі авто абсолютно повністю без капіталовкладень. Дану позицію можна розглянути як за готівку, так і в кредитування. Всім звертатися місто Львів, компанія «Автопарк», вулиця Володимира Великого, 2.